Пришло время тяжелой классики. Це у нас Skoda Kodiaq 2020 року, 2.0 дизель. Обов'язково 2.0 дизель, 20 рік, ціна 34 800. Це у нас автомобіль з Європи. Він, можна сказати, офіційний, тому що в Європі він покупався на офіціалі з одним власником. Авто повністю в рідній фарбі, на гарній комплектації. Що ми маємо? Лінзовану LED-оптику, омивачі фар, парктронічки 360, потім легкосплавні диски 18 розміру, оригінальні. Ми маємо безключовий доступ, це обов'язково на цьому автомобілі. Датчик сліпих зон, відкривання багажника з ключа, пам'ять сидінь, що у водія, що у пасажира, обов'язково на три персони. Автосвітло, круїз, мультикермо. В принципі, все є в цьому авто, що потрібно. Так що пішли всередину, подивимося, що там ще в нас осталось. Дизельочок, бум. А як тихенько працює, вообще шикардос. Три пелюстки присутні, безключовий доступ присутній, два ключі присутні. Так, така ось мультимедіа. Мультимедіа. Що у нас в мультимедії є? Давайте подивимось. Навігація, вообще шикарна. Телефон можна підключити. Навігація, дорожній рух, Starlink, Шкода Connect. Камерка є. Показує також направлення, куди їхати. Клімат-контроль з подогрівчиками, со всім. Кондиціонер дує, що бешеный, шикарно. Так, старт-стоп, автопарковка, включення парктроніків, аварійка, центральний замок, аербек, аербек, DSG, повний привід Шкода, автохолд, електроручничок, виключення стабілізації у нас присутні. Позаду у нас дуже багато місця, дуже багато місця, посадка комфортна, можна ще й поїздити вперед-назад, щоб увеличити багажник, или же просто, щоб вам було комфортно. І можна також відкинути спинки. Оп! І так вам комфортно їхати в дальню дорогу, вообще шикарно. Так, все, шкіра в гарному стані, тобто ніяких нарікань вообще немає. Вона симпатично виглядає. Два дефлектори, тут можна щось сховати, тут у нас є USB вход, прикурювач і даже 220 вольт розеточка. Є такий підлокітник з двома підстаканниками. Прикольно, прикольно. Место, конечно, тут вообще развернуться можно втроем даже. Спокойно. Що, пошли багажник, подивимося, що там. Що, ззаді у нас такий великий багажник, 4х4 парктронічки, електроляда у нас присутня. І зустрічає нас величезний багажник. Шторочка на місці, не вкрали. У нас є виїзний фаркопчик. Так що, друзі, надо брать в любом случае. Така шкодка рідко попадається. Так що, чекаємо на автопойнті Білогородки, Софіївська, 19. І ви придбаєте це шикарне авто. Быстро, быстро і качественно. Тому що це автопойнт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.